Привіт, я Ден.
Добрий день, Наталія Петрівна. Трохи у цих ваших інтернетах, сайтах не розібралась. Здавалось, ти трохи старший.
Ти така вайбова, ну прям slay. Це тобі, екзотика.
Спасибо. Тільки давай не матюкайся на першому побаченні.
Ну погнали.
Ой, а за що триматись?
За мій штурвал.
Ну, ти гонщик.
Ким працюєш?
Я головний бухгалтер, а ти?
Я створюю чити для КС.
Що це означає?
Це означає, бабки є.
О, такий хороший мальчик, за бабульками приглядаєш.
Slay.
Ну, ми ж домовлялись, не матюкатися.
А може, хлопнем по бургеру?
А може, хлопнем по коньячку?
Шариш.
Шарю. Ну, тут і ціни.
Та не парся, Петрівна, я пригощаю.
А я зі своїм. Хопа! Що ж ти?
Яка практична жінка. Здається, я поплив.
Ти ще й морячок? Моя улюблена пісня. Ти бачив, які знижки?
Мені взагалі дуже подобаються мілфи.
Я теж люблю цей шоколад.
Ну, Петрівна, давай до мене.
Та краще до мене, в мене вінігрет дома є.
А ти вмієш умовлять.
Світла нема, ліфт не працює. Нічого, пішочком справимось.
А який поверх?
23-й, як моєму синові. Та ти чого там став? Я про сина пожартувала, йдем.